Гейлі Бібер вагітна, Ріана захворіла, а Блейк Лайвлі просто не прийшла на черговий бал музею одягу від Метрополітен, який проводиться кожного першого понеділка травня. До речі, оф-топ, ровно за день до події я подивилася фільм «Вісім подруг Оушена», і там, виявляється, події відбуваються якраз на Мет Гала. І чесно, я отримала таке задоволення від фільму. Абсолютно не розумію, чому він провалився в прокаті. Там, знаєте, і на сєлєб можна подивитися, і як на самому заході побувати, так що дуже-дуже раджу. Моя вам, знаєте, така рекомендація на вихідні. Тож, всім привіт! Ви на каналі Juliette, де ми пліткуємо про зірок, обговорюємо різні попкультурні моменти, крашимося на сєлєб та намагаємося зберегти нашу кукуху здоровою у вирі всіх цих подій. Сьогодні ми поговоримо про Мет Гала, так що поїхали!
X O X O. Gossip Girl.
Так от, тема саме виставки одягу цьогорічного балу була «Сплячі красуні. Пробудження моди». Що це означає? Що кожен рік музей влаштовує виставку на визначену тему, на якій показує різні костюми, одяг, елементи одягу, аксесуари, що е, притаманні тій чи іншій тематиці. І цього року Мет мали показувати дуже рідкісні, старі, до цього небачені костюми та такі, що їх навіть треба зберігати за спеціальних умов і в спеціальних боксах. Настільки вони тендітні і вже навіть крихкі від старості. Тобто буквально сплячі красуні, яких ніхто не бачить. І от цього травня вони мали пробудитися і показатися світові. Проте, побачивши фото деяких виставкових лотів, екземплярів, я була дещо розгублена, адже з найстарішого там була сукня тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року, тобто всього лише дев'ятнадцятого століття. Так, старенька, проте ну, музей точно має екземпляри набагато цікавіші саме з точки зору часу. But окей. З цікавого там ще була представлена знаменита Юнона Дрес Dior, клатч для дріб'язку мушля дев'ятнадцятого сторіччя, ще сукня Dior п'ятдесят другого року, Скіапареллі тридцять сьомого — тридцять восьмого років. І далі були вже сучасні фешн-екземпляри. Ще, до речі, були стіни, які можна було понюхати. Прямо скажу, не жирно і не занадто захоплююче, але це все, звісно, на мою суб'єктивну думку. Хоча от би на сукню Юнона і на клатч з мушлі я би хотіла подивитися наживо. Я ще попадала на відео від Vogue та ен бі сі New York, де якраз і показували трохи більше саме тих костюмів сімнадцятих-вісімнадцятих сторіч, і якраз вони і знаходилися в тих самих боксах. Але, мабуть, це прям треба там фізично бути, щоб все це подивитися наочно. Бо фоток саме з цієї виставки дуже-дуже мало в загальному доступі.
Але чого в загальному доступі повно, так це фоток з червоної доріжки вечора і зірок на ній. Тема вже саме хіднику Мет Гала відрізнялася від виставки, і була вона «Сад часу». Тема ця бере натхнення в новелі письменника Джеймса Балларда «The Garden of Time» – «Сад часу», в якій розповідається про родину графа та графині, які намагаються стримати орду загарбників за допомогою квітів, що ростуть в саду їх маєтку. Кожен день, зриваючи одну кришталеву квітку, вони заморожують армію, що намагається їх знищити, і відсувають момент свого зникнення. Але, на жаль, нові квіти не виростають на місці зірваних, і от настає момент, коли зірвано останню, час її дії завершено, і граф з графиною перетворюються на мармурові статуї в своєму саду, який зазнає занепаду та руїни, як і їх маєток від рук кровожерливої армії. Як ви розумієте, ця новела, ця розповідь – це така алегорія на плинність часу, життя та смерть, розквіт та занепад і розпад. Тож давайте подивимося, як селеби відтворили ці ідеї у житті. Одна з тих, хто, на мою думку, ідеально вписалася в тему як балу, так і самої виставки, на мою думку, стала Тайла. На ній кастомна сукня Бальман від Олів'є Рустейна, котра зроблена з піску. Сукню буквально ліпили по зліпку фігури співачки за якоюсь новою супертехнологією, в якій пісок перетворювали на тканину, за її словами. І там використовували декілька різних за кольором видів піску, а також додавали в цю суміш мікрокристали, щоб все це сяяло і мерехтіло під світлою ламп. Тайла все це діло дооформила клатчем у вигляді пісочного годинника і пісочними аплікаціями на руках. Мені ще дуже сподобалось, як декілька чоловік переносили її з місця на місце, бо, вочевидь, рухатися в такому вбранні було дуже складно. І потім для подальшого нормального функціонування на вечорі її дизайнер відрізав частину спідниці, частину подолу. Трохи шкода, але це, от знаєте, це на сто відсотків вкладається в тематику. Ця сукня часу створена, щоб бути одягненою лише один раз, а потім вона залишиться в спокої навічно. Зате мега ефектно і дуже закарбовується в пам'яті. Я в захваті від цього образу, і, до речі, це перший Мет Гала для Тайли, і одразу таке ідеальне попадання в ціль як теми, так і в людські серця. Знаєте, от нам, як диванним критикам, хочеться бачити саме це на такому заході, а не сто п'ятсота гола сукня в кристалах від Джей Ло. Емма Чемберлейн.
Блогерка, яка змогла. Знаєте, от люблю її. Вона показує, що в цій нелегкій справі Ютубі є куди рости, бо одного дня можна опинитися на самій Met Gala. Anyway, Емма була в кастомній сукні Жан-Поля Готьє, корсетній сукні, переробленій з сукні показу «Весна-літо» дві тисячі третього року. Емма та її стиліст розповідала, що вони хотіли підійти до теми балу саме через оцю темну сторону природи – смерті, розпаду, тендітності від старості. І в них дуже таки вийшов болотяно-готичний лук. Мені дуже подобається цей мейк з вайбом двадцятих. Я, як бачите, трохи сама надихнулася. Сам силует, прикраси, які сюди неймовірно личать. До речі, це Cartier. Ну прям лісова болотяна відьма. Лайк, лайк, лайк цьому луку від Емми. Потім, до речі, для інтерв'ю з зірками Емма перевдяглася, залишилася так ніби в одному корсеті, знявши спідницю і прям повністю зробила total look з дві тисячі третього, що також виглядало просто дивовижно. Якщо вам цікаво, обов'язково подивіться на каналі Vogue відеоблог, як Емма готувалася до цьогорічної Met Gala і як цей її образ створювався буквально з нуля, буквально от шлях від ескізу до готового луку. Кім Кімуська Кардашіан. Як завжди, її вихід став предметом обговорень. Кім, ти хоч дихаєш? Кім, що по внутрішнім органам? Кім, що за бомжацький кардіган? Все справедливо, проте давайте пройдемося по лучку більш детально і повірте, він вам сподобається. Образ Кім – це цілковито і повністю Мейзон Марджела Джона Гальяно. Більш того, його останньої кутюрної колекції «Артизанал» для Марджели. Якщо ви забули, то я вам нагадаю, що вся колекція віддавала дань силуету пісочний годинник превікторіанської епохи, але в дуже такому утрированому, гротескному вигляді. Цей ефект досягався за рахунок саме збільшення нижньої частини корсету, і на виході ми отримували силует з супервузькою талією і суперширокими стегнами, що не відміняє факту утягнутої до неможливості талії Кім. Проте, як сказала вона сама, це мистецтво і вона готова заради нього на все.
How's the breathing? How's it going? It's it's an art form, but I got it. I feel so snatched I won't even be able to communicate to you how snatched I feel.
І, власне, до речі, кожен бал музею ми це і бачимо. То жорстка дієта для сукні Мерилін, то утягнута до неможливості дихати талія. Про корсет з'ясували. Спідниця. Спідниця – це взагалі, це не мережевна тканина, це метал. Причому кожна часточка цього металевого мережева зроблена і скріплена вручну. Як сказав сам маестро Гальяно, ідея полягає в тому, як саме ця спідниця одягнута, що вона має імітувати сукню, що спала з торсу.
Після любовних утіх. І якби ми бачимо ось цю верхню частину на стегнах на виворіт. До речі, взуття в Кім теж було цікавим. Без шпільки, а лише платформа. Це зробилося спеціально заради безпеки, щоб каблук не заплутався в залізному мереживі і Кім не впала і не зламала собі нічого. Проте зрозуміло, що в такому взутті ходити ще важче, адже ти маєш постійно балансувати на носочках, як балерина. Але самовіддача Кім моді та гарному образу, звісно, вражає. Ну і кардіган. Це типу кардіган коханця, який дівчина накинула на себе, коли бігла від свого хлопця з темного саду назад на бал. А чому він в катишках? Ну, тут ми знову повертаємося до колекції Марджели, де прослідковуються ось ці мотиви спеціально зістареного одягу. Мені подобається цей наряд, мені подобається його ідея, його епатажність, його краса. Я, чесно, заздрю талії Кім і тому, наскільки гарно на ній все сидить. Лана Дель Рей. Ну, це просто рік Ланочки. І Коачеллу захедлайнила, і купа концертів на рік розписана, і вже майже всі sold out. І на Мет Гала прийшла, фурору навела. Мама повернулася у шоу-бізнес, мої любі, алілуя, і робить свою материнську справу. Її образ – це перероблений, перевинайдений новим креативним директором бренду Олександр Макквін Шоном МакГіром сукня колекції «Осінь-зима» дві тисячі шостого. Просто сама мати природа і оленятко Бембі. А ця вуаль... Портретні фото Лани в ній перехоплюють подих. Неймовірна краса і попадання у тему. На ногах у Лани були копитця, на пальці в'януча троянда, на голові справжні гілочки. Це дуже все гарно і ніжно. Особливо було смішно, як Кімуська уверталася від рогів, щоб не отримати по носу. Не знаю, таке смішне відео. До речі, ви помітили, як Лана єдина, з ким фоткалася Кім. Також, знаєте, відчуває нову хвилю любові і визнання до співачки і хоче підмазатися. А потім ще Лана заспівала на вечері балу.
Dream, dream, dream.
Ну, лісова мавка, їй богу. До речі, вона була не єдина, хто виступав. Аріана Гранде також влаштувала шоу. До речі, на цьому шоу вона була в кутюрній сукні Гальяно для Марджели з останньої кутюрної колекції. Маестро одягнув прям всіх, я дивлюся на цьому заході. І я розумію, чому всі хочуть саме його, бо це шедевр мистецтва. І цей образ німфи Аріани мені сподобався набагато більше, ніж її офіційний лук хіднику. Бо, ну, відверто, він був дуже нудним, хоча Арії казала, що корсет був виповнений з перлів.
This is actual mother of pearl.
Wow.
Made by Loewe. Jonathan Anderson's vision for this was to have me in mother of pearl, which Coincidentally, is my birthstone.
Ель Фаннінг. Буквально спляча красуня. Неймовірна сукня, зроблена зі склопластику, прикрашена пташками, які наче одягають дівчину.
The theme is Sleeping Beauty, which I played Sleeping Beauty in Maleficent.
Yes. Yes. Yes.
So I was like, gosh, I was like, well, I have to pay homage to her a little bit.
Absolutely.
Um, so that was with the birds, 'cause I felt like, you know, the princess gets dressed by her woodland creatures.
Oh, yes. Yes.
Вона в цій сукні не йшла, а просто пливла, як на хмаринці. Дуже gorgeous, і я в захваті від цього наряду, наскільки він пасує Ель і наскільки вписується в тематику свята.
And with Cartier tonight.
I'm a Cartier girly too.
Yes. Woohoo!
Look at us go.
Yeah, you got our jewels.
I know we got our jewelry.
Yes.
<laughs>
<laughs>
Джиджі Хадід. Гарно, по темі, така вся в квіточках, проте, звісно, дуже в лоба, а тому не цікаво. Мені ще дуже не подобається верх, зона декольте, сплюснули груди, виглядає дуже негарно. Якщо ви придивитеся, то ви побачите, що спідниця цієї сукні зроблена з піджаків. Цікаве рішення. Це вони у Баленсіаги надивилися, бо саме Баленсіага любить оце збирати сукню з інших елементів одягу. До речі, Баленсіага були також представлені на цьому заході. Мішель Єо в сукні з фольги, буквально, котру можна заминати і надавати бажаної форми кожен раз нової. Цікаво, але мені трохи незрозуміло. І Ніколь Кідман, яка була в сукні, натхненній сукнею фламенко Крістобаля Баленсіаги колекції «Весна-літо» п'ятдесят першого. Проте найбільше потрапляння в тему, найкращий та найобговорюваніший лук був, звісно, у Зендеї. І навіть не один. Перший лук був від Марджели Гальяно. Він називається «Сукня сирени» і був натхнений, за його словами, міфологічними роботами фотографки тридцятих років мадам Євонт з поєднанням бакхусових легенд Древньої Греції. Звідти, я так думаю, ці виноградні лози та колібрі. Зендея просто найкраща. Цей макіяж, цей силует. Її стиліст Ло Роач точно знає свою справу і не дарма отримує свої гроші. Бо те, що він робить з акторкою, це просто неймовірно. Другий образ – це вже була вінтажна сукня Дживанши, все того ж Джона Гальяно, колекції «Весна-літо» дев'яносто шостого, з шляпкою у вигляді букету троянд з колекції Олександра Макквіна дві тисячі сьомого року. В мене тільки є одне єдине питання. Як вони змогли так швидко переробити мейк з темного готичного на такий весняно-легкий? Тому що Якщо я зараз почну це все змивати, то я буду просто пандою. Мій висновок – Зендея топ, адже спромоглася зробити цілих два офігенних лука там, де деякі не принесли нам просто нічого. Так, я про Кайлі, бо дівчина навіть не старалася. Десь я чула, що вона імітувала статую в саду, але це виглядає більше як видавання бажаного за дійсне. Бо навіть Дожа Кет, яка також не старалася, і то була більше схожа на античну мармурову статую в мокрій футболці Ветмо. Мені дуже сподобалося, як вона проігнорила Кайлі на хіднику, і це вже не вперше, коли папараці підловлюють моменти намагання прокомунікувати Кайлі з Дожею, а та просто гаситься.
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye. Do you understand?
Навіть якщо ворожнечі немає і це все випадковість, тим не менш, це все виглядає дуже-дуже смішно. Ще Дожа розповіла, що вдягла котонову футболку, адже бавовна – це найбільш використовувана квітка в світі. І насправді це загалом дуже цікаве тлумачення теми балу.
Oh, I'm actually wet right now. This is water.
До речі, макіяж Дожі робила Пет Маграт, яка зробила мейк і для Памели Андерсон. Пем була прям така свіжа квіточка, дуже легка, ніжна і чудова. Цікаво тільки, чим її вмовила Пет відійти від концепції no makeup для світських виходів. Втаємниченою красунею незнайомкою, чия сукня стала однією з найобговорюваніших у мережі наряду з образами Зендеї, стала Мона Патель. Вона була в живій сукні з механічними метеликами. Поговорюють, що її вдягнув сам Ло Роач, і тому насправді не дивно, що вона навела такого фурору своїм виходом. Хто така Мона? Випускниця Гарварду, ем ай ті та Стенфорду, технологічна магнатка-мільярдерка, яка керує кількома компаніями. Як вам таке? І також не можу не відмітити образ Анок Яї, котра була в комбінезоні, вкритому кристалами Сваровські. Неймовірно гарно все це виглядало на ній. Сабріна Карпентер та Баррі Кеоган просто Аліса з капелюшником. Образ Баррі максимально дивний, як на мене. Ну а Сабріна просто гарна. З ними був смішний момент, коли Сабріна знімала свої збори для Vogue, і Баррі зайшов до неї. Вони ж все ще не оголосили офіційно, що вони пара. І Баррі хотів її поцілувати на камеру, а Сабріна уверталася як могла. Фібі Деневер вперше вигуляла на Мет Гала сукню бренда Вікторії Бекхем. Фібі така красуня, що її важко зіпсувати. Її макіяж, до слова, виконаний самою Шарлоттою Тілбері. До речі, ви мені скажіть, ви чекаєте на Третій сезон Бріджертонів. І якщо чекаєте, то ми в цьому очікуванні не самі. В нашій фанбазі, як то кажуть, прибуло. Кімуська Кардашіан також фанатка Бріджертонів, бо вона виклала свою сторіс про те, що за один заход подивилася другий сезон Бріджертонів і тепер чекає на третій. Ще з цікавого, всі подтрунювали в мережі на Сідні Свіні. Казали, що вона просто викопана Білі Айліш в цьому образі, і насправді дійсно схожість вбачається. Мені, до речі, дуже сподобався саме образ, в якому вона приїхала. А саме ось ця вуаль. І дуже шкода, що вона її зняла. З цією вуаллю все якось збиралося докупи. Чорне волосся, чорні перчатки і ця чорна прозора вуаль. Але так, по ній прям було видно, що вона вся така happier than ever. Ще в нас була красуня Дуа Ліпа в сукні з гігантським шлейфом. Не дуже по темі, на мій погляд, проте дуже гарно. І Кендал Дженнер в Дживанши тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Ой, і там така історія сталася. Просто, знаєте, от як завжди з цими фейковими Кардашіанами. Як би я їх не любила, але вони дуже-дуже-дуже люблять розпускати навколо себе міфи та легенди. Коротше, Кендал розповіла, що вона перша людина, яка взагалі вдягає цю сукню, бо ця сукня офіційно виставлялася лише на манекені.
This is Givenchy. It's archival McQueen from nineteen ninety-nine. I am so, so incredibly honored to wear it.
Wow.
I'm the first human to wear it. It showed on a mannequin, so.
Але Кенні, що це? Типу, це дуже смішно казати таке, думаючи, що люди не побачать і не знайдуть. Але з іншої сторони, гайпу накрутила навколо себе, так що молодець. А що цікавого було на афтепаті? А цікавого було Кендал в компанії свого колишнього Бед Банні. Дуже, знаєте, так мило теревенили. До речі, Бед Банні був одним з соведучих вечора, і його лук також був від Марджели Гальяно. Гарно, стильно та елегантно. еф кей ей Twigs запалювала публіку танцями на барній стійці. Лана Дель Рей перевдяглася, але залишилася все такою же прекрасною. Фоткалася, до речі, з Вітторією Черетті, можливою нареченою Леонардо Ді Капріо. Дожа Кет, яка промоутить Ветмо, пікантно напівгола. От знаєте, справа Б'янки Цензорі просто цвіте і пахне. Так що десь отак. Весело, невимушено, як завжди, на афтепаті все набагато цікавіше. Знаєте, от хотілося б там з ними затусити. Але на заході цього року ми не побачили трьох головних зірочок Мет Гали. По-перше, Блейк Лайвлі. Офіційно акторка не коментувала свою відсутність, як минулого року, але тоді її відсутність була зрозуміла, адже вона щойно народила немовля. Але, думаю, і цього року мама чотирьох дуже-дуже зайнята для цих всіх ваших балів. Ще одна королева балу не прийшла, хоча за чутками дійсно готувалася. Ріана. Вона, кажуть, захворіла на грип. Сподіваюся, що не ковід, і в будь-якому випадку побажаємо їй здоров'я і швидкого одужання. І Гейлі та Джастін Бібери. Але в них причина ще поважніша, адже Гейлі вагітна. Про це стало відомо у четвер, коли подружжя виклали спільні світлини та відео з церемонії поновлення подружніх обітниць. Гейлі була в шикарній мережевній сукні і з таким же, знаєте, величеньким животиком. Пані та панове, я не розумію, як ми це прогавили на Коачеллі. Я дуже радію за них, адже що Джастін, що Гейлі постійно казали, що хочуть дітей і хочуть багато дітей. Проте Гейлі також часто додавала в інтерв'ю, що в неї є страх материнства, страх перед оцим невідомим. Рада бачити, що рішення все ж таки було прийнято, і пара входить тепер в абсолютно новий етап своїх стосунків, за яким ми будемо активно слідкувати. Ще на заході були, як я вже казала, Джей Ло в прозорій сукні зі стразами, але Джей можна вже щось нове, бо, ну,
Це ж було вже.
Кріс Хемсворт з дружиною. Я їх люблю, але це взагалі, ну, чоп, а не топ. Не в тему взагалі. Нікі Мінаж, дивна сукня, але начебто вона зроблена, ось ці прикраси зроблені з перероблених жестяних банок. Трошки стрьомно, бо можна так ніфігово порізатися. Карді Бі, чисто Урсула з «Русалоньки». Ой, Каміла Кабейо з клатчем зі справжнього бруска льоду, в якому була заморожена жива троянда. Ви просто уявіть, витримати цілий хідник зі шматком холодного льоду в руках. Офігіти просто, оце самовіддача. І Сара Джесіка Паркер, котра грала на хіднику Керрі Бредшоу. Мені сподобався лучок. З чоловічих образів мені дуже запам'ятався лук блогера моделі Уіздома Кея в кутюрному Роберт Вун. І ще з парочок ледь не забула Даміано Давід та Дав Кемерон. Дуже так милувалися один одним. Трохи нуднувато, але ну ці вусики <laughs> такі грайливі. Прям да. Розумію тебе, Дав, розумію. Ну, власне, на цьому і все. Обов'язково пишіть ваші улюблені образи з цієї Мет Гала і ті образи, які вам не сподобалися найбільше. Я дуже дякую вам всім за увагу, всіх люблю, всіх цілую. Ви в мене всі принци і принцеси, всім па-па!